Всім привіт! Сьогодні забрав посилки з eBay, які прийшли до мене Міст Експресом. Ось що хочу наголосити, показати. Ну, самі набори прийшли без проблем. Окей, але ось контроль і розпаковував Міст Експрес. Тобто вміст посилки вони дивилися, що всередині. І так, прийшли до мене ось такі набори. Я попередньо мав ще 2003-2005 рік. Тобто так по чуть-чуть збираю колекцію монет Proof. Мені подобається серія їхні штати безпосередньо. Ці набори йдуть по дві штучки в одному році. Тобто йде набір обігових звичайних монет ось в пруфі. І йде ось такий прикольний набір квотерів штатів. Ось так він виглядає. Ось так з іншої сторони. Прикольно. Ну і вся комплектація — це фактично набір. І сертифікат автентичності. Ось так. І всі ці три набори, вони так і йдуть по дві штуки всередині. Тобто обіговка і квотери в пруфі. Ось 2002 рік. Квотери. І ось обігові монети також в пруфі. Ну, прикольно, Proof, я вже повторююсь, це є Proof. Дуже гарно вони виглядають, вони досить доступні на eBay, є багато пропозицій. Такий набір ось монет. Ну, там, звичайно, різні роки коштують по-різному, але ось в середньому десь по 13 доларів чи по 12 навіть. Мені ось такий один набір з двох, ну, тобто з двох наборів, можна так сказати. Одна така коробочка десь орієнтовно 13-12 доларів. Ну і плюс доставка по штатах була безкоштовною. В Україну доставка порядка 300 гривень вийшла мені. 300 гривень, так. Міст Експресом. Ось, і чому розпакували? Ну, тобто, там ще раніше міст відправляв лист на пошту, що вони рекомендують не замовляти монети і не відправляти ним як посередником. І можуть не пропустити, адже там є певні нюанси, бо нема людей, які фактично оцінюють вартість тих монет, можуть оцінити. Але я так подумав, ну, річні набори, вони, типу, можуть візуально навіть ну, якщо сканують, подивляться і мовно пропустять. Але тут я побачив одну цікаву фішку, що мені продавець поставив в подарунок. Ось таку монетку. Так і я собі прикинув, можливо, вони через ту монетку, бо вдруг вона цінна чи ще щось. Це просто продавець поставив в подарунок, я не знаю, я не орієнтуюсь. Це Мексика, 62 рік.
Ось, поставив подарунок. Навіть 57, тут пише 62, 57, ну, менше з тим, я в них, в цих монетах, ну, мексиканських не розбираюся, але продавець поставив в подарунок і, можливо, через ось цю монетку розпаковували і перевіряли, що там таке всередині в моїй посилці. Ось так. Кого цікавить набори Proof штатів, можете, в принципі, пробувати замовляти на eBay. Пропозиції цікаві. Там є вигідна ціна, ну і доставка, по суті, в Україну вона є дешевою, 300 гривень. І швидкою, десь тиждень часу орієнтовно від моменту. З 13 числа в мене вони вилетіли, і сьогодні, 19 я вже отримав їх. Ось так. По суті, все, що я хотів сказати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення. І не забувайте підписуватись на канал.